Хотіла б я тебе, мов плющ обняти, Леся Українка. Хотіла б я тебе, мов плющ обняти, так міцно, щільно і закрить від світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. але й руїна стала так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою, А прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою, Навіщо здався плющ у самотині? Хіба на те, аби валятись долі, пораненим, пошарпаним без сили, Чи з розпачу повитись на тополі І статися для неї гірш могили. Тішся дитино, поки ще маленька, Леся Українка. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся за крилі голубці, хай вони вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як та колись принесла? Тої цілющу, живущу водицю дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, Тільки їй волю даси, і пронесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого. Та й росице, цілюще, живуще буде живити його, хай же та мрія, Із думкою думкою вкупці Лине в незнані світа, Крил, не втинайся за крилі голубці, хай вона вільно літа. Слово, чому ти не твердая криця, Леся Українка? Слово Чому ти не як криця, Що серед бою так ясно іскриця, Чому ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? Ти моя щира гартована мова, я тебе, видобудь, спіх виготова, тільки ж ти кров з мого серця пролєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені хисту. Потім її почеплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, Станеш ти краще мечем на катів, брязне клонок об залізо кайданів, піде луна по твердинях таранів. стрінеться з брязкотом інших мечей. З гуком нових нетюремних речей Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою, зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам Монолог мавки із лісової пісні Лесі Українки. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшися в рідну землицю, Стане початком тоді, мій кінець. Будуть приходити люди Вбогі і багаті, веселі й сумні. Радощі й того нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним, тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав. Ще як на провисні тут вигравав, Мрії збираючи в гаю, Грай же, коханий. Блахаю. Леся Українка на мотив з Міцкевича. І знову собі задає питання, чи то єсть приязнь, чи то єсть кохання. Міцкевич, я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, Отказую, ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця заб'ється, дивлюся на тебе і не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй застається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні. Поет під час облоги Леся Українка. У місті панує велика тривога, туманом окутала вража облога. І голод грозиться страшною рукою, від шпиги ворожих немає спокою. Збирається в місті зарадою рада, та згоди немає, панує розрада, змагання, непевність, і крик, зрада, зрада, мов тяжка хвороба, так час там пливе. Та місто не вмерло, воно ще живе. Он в церкву йдуть, молодята до шлюбу, он мати колише дитиноньку любу. Ходімо, говорять дружина дружині, з'єднаємо руки і долю свою. Як згинуть, прийдеться, в останній годині побачу край себе, дружину мою. Спи, мати, співає, моє намовлятко, уроджено в люту годину, дитятко, не будеш ти лиха й голоду знати, поки ще на світі живе твоя мати. Іде на стрівання хороший вояк, вітає його мила щаслива. Чого зажрився, мій любий козак? питає дівчина, вродлива. Прощатись прийшов я, кохана, з тобою, От зараз піду з товариством до бою, Несила терпіти лихої напасти, волю я в широкому полю пропасти, ніж тута, немов у тюрмі погубати. Тебе тільки зіренко, жаль покидати. Вона подає йому стрільбу, грімку, чіпляє сама ясну шаблю важку, Цілує і пестить, і щастя бажає, І мов на музики, і виряджає. Хай наша зоря тебе милий веде, І милий на смерть без вагання йде. А он да нещасний коханець край брами, у розпачі голову стиснув руками. Найгірше для мене ся люта година, Не любить мене чарівниця, дівчина. Подвійний мій розпач, подвійний мій жаль, Моя нерозважна печаль. Он пісня з високого муру лунає, По мурах одважний співець походжає, Поет не боїться від ворога смерти. Бо вільна пісня не може умерти, тож він з ворогами і з лихом жартує, І вірші, мов легкі і стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор, скрізь чутно її, на майдані, і в полі. Юрба перейматою пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздолі І небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе відбувається в пісні, як в морі. Рожеве зоря, і червона кров, і темна ненависть, і ясна любов. І пломінь пожару, і місяць, і зорі, та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню нещасний коханець, щаслива пара, і мати, й дитина, співатую пісню дружині, дружина. Та знає й тішиться музонобранець, Бо вдень серед люду поети, мов діти, їм милі тріумфи, і лаври, і квіти, І вабить їм очі велика слава, Якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець Прийма молоденький співець. Ось день проминув, зник і вечір погожий, Ніч криє і місто, і табір ворожий, І дивляться, любо небесні очі. Поснули усі до спочинку охочі, здрімалась навіть обачна сторожа, скрізь тихо. Міцна, чарівненька Божа, кориться їй все під кінець, але не кориться співець. Ті промені горді, ясні, золотіє, в ньому розбудили і речі, і мрії, їх стримати груди тісні, і прудко, мов іскри збагаття огнисті, мов хвилі гірського потоку сріблисті, летять голосні пісні. І людься, і лються без примусу вільно, Недбалі про славу й вінки, І линуть з північними вітрами спільно, Високо подоясні зірки. Бринить у них радість, лунає і горе, Шумить у них спогадів мрії, ціле море, Навколо них розпач хаосом чорніє, над ними веселка надії променіє. Не знає поет, чи хто слухає його, Не стримує серця і співу свого. Співа серенаду ясні свої зірці, Та ночі, та музі своїй віносірці, Що з ним була в кожній порі, І пісня чарує облогу ворожу, І будуть на мурах обачну сторожу. Заснуть надає зорі. Контра спенсперо, Леся Українка. Безнадії сподіваюсь, геть та дума ви хмари осінні. То ж тепер весна золота, чи то так у жалю у голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи, сумні, на навбоїм, сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі. Буду лить на них сльози гіркі, і від сльоз тих гарячих розстане та кора льодова міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. І я нагору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і на сучі ваготу страшную, буду пісню весело співать. Удовгу темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідно, ясно владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись буду жити геть думи сумні. І слухала весну Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії, вона мені переспівала знов. Що давно мені співали мрія? Яся Українка, відповідь, На жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись, не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба, ти наче дуб високий та міцний. Я ж наче плющ похилий та сумний, плюща обійми гублять дуба. та без притулку плющ, зелений в'яне. Я не зив'яну, я знайду руїни, Я одягну обдерті вбогі стіни, а Зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине, І принесе мені луну розмови Від мого дуба любого з діброви, І спогад любих літ по вікна загине. І все-таки до тебе думка лине, Леся Українка. І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений нещасний краю. Як я тебе згадаю, у грудях серце стуги з жалю гине, всі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від Твого не видали, вони б над ними ридали, та соромце лізь, що льються від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало, країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.